Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Продовжимо тему з головою Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв разом з нами. Пане Микито, вітаємо.
Доброго дня.
Отже, двадцять дев'яте березня – це та дата, до якої У П Ц М П має звільнити лавру. Чи може комісія, чи можемо ми бути впевнені, що комісія, яка стежить за інвентаризацією, не дасть вивести ті речі, які, скажімо, люди в рясах можуть захотіти вивести? Тому що ми бачили подібну ситуацію в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, що там ніби перед тим, як П Ц У заходила на службу, намагалися вивести іконостас.
Ми звернулися, група народних депутатів з різних фракцій, члени нашого комітету, вже до голови Служби безпеки України пана Малюка з листом, де просимо звернути особливу увагу на сохранність, на збереження, на безпеку саме музейних експонатів. І там серед них, звичайно, що і мощі, і інші дуже дороговартісні і історично значущі предмети, які мають бути повернені державі. Так що я переконаний, що відповідні компетентні органи в цьому допоможуть і ніщо не буде втрачено.
І ще важливий момент взаємодії з правоохоронними органами. Отже, двадцять дев'яте березня – це та дата, з якої мають звільнити лавру. Ми почули керівництво заповідника, що у разі, якщо буде супротив, то залучатимуть правоохоронних органів, правоохоронців. А ми розуміємо, що Росія може вдатися до провокацій, напевно, розглядати і такий варіант під час цього. Чи українська держава і правоохоронні органи теж застосовують заходів для того, щоб таких провокацій не відбулося?
На мій погляд, Росія, безперечно, буде намагатися вдатися до, до провокацій, ви абсолютно праві. Але, наскільки я знаю, наші правоохоронні органи і компетентні органи абсолютно до цього готові. Я розумію, що е, там є, безперечно, ще така, знаєте, суспільна напруга у нас е, навколо цього питання дуже висока, і вона виправдана абсолютно. Е, і тому е, треба готуватись також до того, що прийде патріотично налаштована громадськість, е, в тому числі ветерани війни. Ну, я переконаний, що вони прийдуть з самими мирними цілями, просто підтримати звільнення Києво-Печерської лаври. Але, безперечно, такі громадські заходи, які я теж думаю, що будуть, вони теж можуть бути використані Росією для та організації там певних провокацій. Але розуміючи рівень відповідальності нашого громадянського суспільства і рівень компетентності і професійності наших відповідних органів правоохоронних, я переконаний, що цього вдасться уникнути.
Пане Микито, давайте ще зараз поговоримо про «Оскар». Кінопремію розкритикували за нагороду фільму про, так би мовити, хорошого росіянина Олексія Навального. Під постом про його перемогу у Twitter від організаторів кінопремії люди залишають обурливі коментарі. Зокрема, запитують, яким чином політична промова Юлії Навальної є неполітичною. Зазначимо, дружина Навального промовчала про війну в Україні, натомість заявила, що мріє, аби Росія була вільною. Також люди пишуть про Навального, що навіть якщо він проти Путіна, це не заперечує імперіалістичних і шовіністичних поглядів опозиціонера. Багато коментарів е, присвячені фразі Навального про Крим не бутерброд. А тепер фільм «Навальний» ніби як отримав бутерброд від Американської кіноакадемії. Крім цього, зазначає, що це ганьба проігнорувати фільм про українських дітей у прифронтовому місті, але дати «Оскар» фільму про хлопця, який підтримує окупацію України.
І звернемо увагу наших глядачів, що повітряну тривогу оголосили в столиці. Власне, тільки там і Луганська область, а також Автономна Республіка Крим. Будемо спостерігати за ситуацією і оперативно інформувати наших глядачів. Ну а зараз повернемося до нашого е- спікера. З нами на зв'язку Микита Потураєв.
Так, і, і я нагадаю так, що з нами Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики.